Взагалі, я спочатку думала, що в мені якісь демони, біси.
300 кілограмів можна. Ми не вміщаємося. Твої 200 та мої 100.
Воно і зараз крутиться десь це відео, зараз досі показують, люди мені пишуть щасливої дороги, а я вже нікуди не їду. Ось в такому я положенні, уявляєте?
Усім доброго ранку, на годиннику 8:00, а на аптеці пише, що 19 градусів. В додатку я бачу 16, і сьогодні максимально буде 24. Ну, 24 це, напевно, буде не на сонці, а на сонці, напевно, що всі 30. Так, люди всі їдуть на роботу, ми збираємось до школи. Всім бажаємо гарного сьогодні настрою. Привіт! <laughs> Чекаємо ліфт. Аліса, до речі, до цього боялася ліфтів, але тепер опанувала свій страх, ти велика молодець. Тепер чекаємо ліфт, будемо бігти в школу, тому що вже скільки там, 8:25, а ми повинні були вийти скільки? 8:20? 5 хвилин запізнюємось. Так, Аліса, що це в тебе за реакція?
Не.
<clears throat> Я зранку знову нічого не встигла, тому виглядаю так.
А если прыгнуть в лифте?
Хоча не зовсім вже й погано. А?
А если прыгнуть в лифте?
Ні, пригати не можна. Ні, не можна.
Ну и жалко.
Тут 300 кілограмів можна. Ми не вміщаємося. Твої 200 та мої 100. <laughs> Ні, все буде добре, не бійся. Ти молодець.
Сьогодні був дуже цікавий ранок. Я відвела Алісу до школи, потім ми пішли з друзями пити каву. І коли вже поверталися додому, проходили повз церкви. Церква називається Богоматері Милосердя. Я додам вам в описі посилання на це місце, якщо комусь буде цікаво туди завітати. Ми, коли проходили, ми побачили, що там вона відкрита, йде служіння. Ми зайшли, послухали трішки, ну, звичайно, що на іспанській мові. Потім, вже коли все закінчилося, я трішки для вас познімала. Зараз я вам додам відео, як там все всередині виглядає, а потім розкажу вам своє відношення взагалі до церкви. Воно в мене з дитинства і воно в мене специфічне, тому я хочу трішки з вами цим поділитися, але вже після того, як покажу вам, як там все всередині виглядає. Це католицька церква Богоматері Милосердя. Вона розташована в районі Сан-Антон міста Аліканте. Церква була побудована як ще один елемент будинку милосердя, заснованого в 1735 році міською радою Аліканте, для того, щоб піклуватись про бідних.
Будівництво вже було завершено в 1752 році. Але під час громадянської війни в Іспанії церква зазнала нападу, тож постраждали головний вівтар, вони були знищені, головний вівтар, каплиці, картини та ще багато іншого. Нинішній храм був вже побудований за проєктом Антоніо Серрано Перала. Кажу це вам з Вікіпедії, тому вибачайте, якщо може буде якось не так я це скажу. І був урочисто відкритий у травні 1952 року. Взагалі тема віри та релігії така досить цікава і в кожного своє ставлення до цього. Я далі хочу також з вами поділитися, які в мене стосунки склалися з такими місцями, з церквами, і які ще з самого дитинства тянуться. Для початку я хочу подякувати спонсорам мого каналу. В мене їх вже цілих 3. Я вам дякую. Я ось тут додам імена цих чудових людей. Взагалі я хочу сказати дякую кожному з вас, хто дивиться мій канал, хто мене підтримує, коментує. Ваші перегляди дуже важливі, таким чином я заробляю гроші. До речі, тема монетизації ще відкрита, я обов'язково додам вам відео на цю тему. Та це буде тоді, коли я отримаю пін-код, щоб вже все вам показати, як потрібно. Пін-код відправили вони мені його 13 лютого, а сказали, що необхідно чекати 3 тижні. Ну, чекаю, коли він прийде, і тоді буду вам вже знімати відео про монетизацію. А зараз хочу сказати всім вам велике дякую, тому що ця неймовірна підтримка, взагалі почалося все з того, що моє відео, коли я їду додому, залетіло в рекомендації, люди почали підписуватись. Потім вже моя думка змінилась. До речі, чому є відео на каналі, хто не дивився, можете подивитися. І, до речі, воно і зараз крутиться десь це відео, зараз досі показують, люди мені пишуть щасливої дороги, а я вже нікуди не їду. Ось в такому я положенні, уявляєте? <laughs> Не досить комфортному. Тож, на фоні цього відео дуже багато людей підписалося, і тому я дуже вдячна за те, що ви все ж таки, ті, хто побачив відео, що я залишаюсь, ви мене далі продовжуєте дивитися і далі продовжуєте мене підтримувати. Велике-велике вам дякую. На вулиці сьогодні така чудова погода, так тепло, а в квартирі холодно. Я хочу ж тепер розповісти вам взагалі, з чого сформувалось моє ставлення до церкви. У мене є бабуся, вона по папиній лінії. Вона ходила в церкву. І коли мені було десь 10-11 років, ну там плюс-мінус рік-два, я вже точно не пам'ятаю, який то вік в мене був.
Вона почала мене брати з собою. Церква була адвентистів сьомого дня. Вибачайте, якщо неправильно скажу. Там дуже багато молилися на колінах. Потрібно було приходити в неділю, просто ставати на коліна і півдня стояти і молитися. Співали пісні. Для дітей також був своє місце, де ми приходили, там була дитяча Біблія, і вони нам розповідали взагалі, хто що є і як то все відбувається. Розповідали про Бога, про церкву, ну і таке інше. Я була дитина, була дуже вразлива, і для мене це, на мою психіку, це дуже-дуже діяло. Потім я приходила до своєї бабусі по маминій лінії, і моя бабуся бачила, що я в якомусь як трансі. Тобто бувало таке, що я сиділа, просто дивилась там в якусь одну точку і не розмовляла, і бабуся моя з дідусем каже: а Оля вдома? А він каже: так, а вона: а чого так тихо? Вона заходить в спальню, я там сиджу в якомусь трансі. І вона подзвонила моїй бабусі по папіній лінії і сказала, що не потрібно брати її з собою, ось коли виросте, буде їй там 16 років, нехай вирішує, ходити в церкву чи не ходити. І таким чином вона мене <laughs> як врятувала, я не знаю, як сказати правильно, вона перестала мене брати з собою, і все стало на місце. Але після того я не можу переносити запах ось цього кадила, що там в ньому є. Дуже специфічно ставлюсь до взагалі церкви. Я коли заходжу, мені там дуже погано, мені немає чим дихати, мені хочеться сісти. Тому що ось ці ікони і все, воно чомусь на мене давить. Вже в такому віці, більш дорослому, звичайно, що я почала, коли-неколи відвідувати церкву, намагатися якось відчути, чому, зрозуміти, чому я таке відчуваю. Тобто я спочатку там на 2 хвилинки заходила, виходила, потім більше, більше. І намагалася обирати такі місця, ну не такі, що на районі, знаєте, оця примітивна церква, а якісь храми. І я відчувала, що потихеньку я звикаю до цього, і що нічого такого страшного немає. Але чому таке відчуття, я не можу сказати. Просто я відчувала там якусь загрозу, яку я не можу вам сказати. Це десь там глибоко в моїй голові сиділо, і я розуміла, що мені дуже погано в церкві, і я не могла нічого з цим зробити. Зараз вже, звичайно, що я контролюю, я заходжу, і навіть сьогодні, ви не уявляєте, я зайшла і я відчула, що мені спокійно, я не відчувала нічого такого, що мені хотілося бігти з цієї церкви.
Чому? Не знаю, може, в когось також був якийсь такий досвід. Взагалі, я спочатку думала, що в мені якісь демони, біси, <laughs> що таке, чому я, людина, не можу зайти в церкву і нормально там себе відчувати, чому в мене такий страх. І потім я трішки почала поєднувати це, звичайно, з дитинством, що я туди ходила і що така була церква якась специфічна, я не знаю, чи можна то назвати церквою, чи то секта. Ось тому вона сформувала в мене таке ставлення до таких місць.
Аліса захотіла яблучок, пішла я, значить, в консум, дивлюсь, а на прилавку лежать тільки золоті яблуки з золотих дерев. <laughs> Що з цінами таке? 2 євро за кілограм яблук. Ну це ж взагалі.
Сиджу тут і чекаю, поки напишуть, що на ринку яблука дешевше. <laughs> Ви не повірите, я знаю. Та Аліса так рідко їсть яблука, що немає сенсу просто піти купити, а потім вони будуть псуватися і їх викидати. Тож Аліса прийшла зі школи і попросила мене піти купити зелених яблук. Зелених, тому що нам на днях сусідка дала два таких зелених-зелених яблука. І вони їй так сподобались, вона ж сьогодні каже, можеш купити такі самі. Ну, я не можу купити такі самі, ті були смачні, ті, напевно, були куплені або на ринку, або десь в такій фрутерії, яка ось тут просто біля дома. А в магазині вони не такі, вони такі прям натерті, знаєте, воском, блистять. Ну, щось явно з ними не те. <laughs> І Аліса вже після того, як купила, вона його скуштувала, каже, дуже-дуже кисло прям. Я хочу вам показати сьогодні, коли ми вийшли в під'їзд з Алісою вранці, я не зрозуміла одного прикола. Зараз я вам покажу, як то виглядає в нашій квартирі і як то виглядає в під'їзді. Спочатку покажу з цієї сторони. Бачите, ось тут є вікно. І немає ручки. Не знаю, може хтось здогадається, де ручка. <laughs> Зараз підемо, я вам покажу. Я взагалі не зрозуміла цього прикола. Ну, добре, там є решітка. Так, головне, щоб двері не зачинилася. Світло ввімкну. Дивіться, ось тут є ручка. Його можна відкрити, це вікно, ну, якщо так сфокусуюсь. Як це можливо? Чому? Чому саме в під'їзді вікно з ручкою, а не як наоборот на українській мові, а не навпаки. О. <laughs> Ось це цікаве питання. Може, хтось володіє цією інформацією, чому вони так зробили. Я хочу ще раз вам подякувати за підтримку. Це відео вийде, напевно, що раніше для спонсорів мого каналу. Напевно, воно вийде ввечері, а ви вже побачите його зранку. Я всім вам бажаю гарного дня, чудового настрою і побачимось вже у наступних відео.